В майбутньому вони будуть більш м'якими, коли от зміниться, ну, скоріш за все, це відбудеться після зміни керівництва в Україні. І вони хочуть, ну, для них це такий стратегічний важливий об'єкт, скажімо так. Місця, де багато цивільних, ну, як і буде якась така подія, яка вже спровокує більш активне втручання інших країн в цю ситуацію.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується енергопрактик, провідник в хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю, Ярославе, рада бачити.
Вітаю, Альона, також радий вас бачити.
Записуємо ми це інтерв'ю 8 квітня, і питання взагалі, знаєте, враховуючи зараз те, що відбувається з союзниками, зокрема з США, ми вже на цю тему говорили взагалі, але хотілося б розуміти, чи взагалі можуть ще налагодитись стосунки між США та Україною.
Це таке доволі складне питання, тому що та влада, яка зараз в Україні, у неї є певні домовленості і певні стосунки з опозиційною владою Трампа. Тобто з попередніми, ну, не можна сказати просто президентом, тому що за президентом стоять певні навіть як клани такі. От, і зараз у владі в Америці клан, який протилежний тому клану, з яким є певні стосунки гармонійні, скажімо так, у керівництва нашої країни. Тому ця напруга, вона дійсно є, і вона є з самого початку, саме по цій причині, і вона буде тривати, поки не зміниться влада або в Україні, або в Америці, і якийсь час ця напруга ще буде тривати. Але в майбутньому ця ситуація зміниться і поміняються ці стосунки, вони будуть більш дружніми. Ну, дружніми, мабуть, важко це назвати, бо у Америки все одно завжди такі корисні цілі від дружби політичної, але, ну, можливо, більш такі м'які стосунки. Тобто зараз вони більш напружені. В майбутньому вони будуть більш м'якими, коли от зміниться, ну, скоріш за все, це відбудеться після зміни керівництва в Україні.
Угу. А тоді наступне питання, власне, очевидне, це чи буде ця зміна керівництва в Україні найближчим часом, чи прогнозується це?
Так, зміна буде, і дійсно це буде найближчим часом, скоріш за все, впродовж найближчого року, можливо, двох. Тобто, так, це дійсно буде доволі скоро. І ця зміна, вона буде поступовою, не різкою. Вона почнеться якби зверху, з голови, і потім постійно будуть змінюватися люди на інших структурах, на інших посадах. Буде такий плавний перехід. І ці зміни, вони також будуть супроводжуватись змінами в соціальних структурах, в економічних, в політичних. Тому нам також треба готуватись до цих змін, бути відкритими до них, тому що вони якби необхідні зараз. І це, ну, такий як вже необратимий процес, так само як в Америці. Трамп, він прийшов, щоб внести ці зміни, так само і вони у нас будуть відбуватись. Не завжди ці зміни приємні, не завжди вони комфортні, але зараз такий етап іде, коли ми намагаємось війти в створення якогось нового етапу в розвитку нашої країни. І якщо ми оберемо правильний вектор цих змін, які будуть в будь-якому разі, якщо буде правильний вектор цих змін, то це нам дозволить дійсно вийти на новий рівень розвитку України, і у якого є доволі світле майбутнє.
Тобто зараз ми не можемо ще сказати, чи до кращого ці зміни, тому що існує декілька варіантів можливих векторів, як ви сказали, і невідомо, який з них обере Україна.
Так, да. Тобто у нас буде можливість, да, вибрати.
Що ж, хочеться вірити в те, що вибір буде правильний. Я думаю, що коли дійсно наблизиться вже ця зміна, про яку ми говоримо, будемо піднімати цю тему знову для того, щоб почути підказки, що це, власне, має бути, який має бути цей вибір, щоб він був правильний для України, кращий для України. Тоді давайте, ви там казали на початку, що можлива як зміна в Україні, да, налагодження стосунків між США і Україною, якщо в Україні зміниться президент або в США. Тому наступне питання, чи, власне, може відбутися найближчим часом заміна президента у США?
У США навряд чи ця заміна буде найближчим часом, тому що ця заміна вже відбулась, і цей президент, він відповідає, ну, з точки зору законів Всесвіту, він відповідає тим процесам, які мають зараз відбуватися. Як я вже говорив, що ці процеси не завжди приємні з такої поверхневої точки зору, не завжди комфортні, але це така його місія, така його роль, і він її відіграє так, як треба. І у нього є певні властивості характера. Я раніше ще дивився саме Трампа, і у нього є такі дуже егоїстичні, дуже такі в характері моменти, які його спонукають робити те, що він робить. Іначе можна сказати, що це людина, яка діє там з точки зору свого егоїзму з одного боку, але в той же час все тут продумано в цьому світі, і ці його, скажімо так, недоліки, вони відіграють свою роль для того, щоб відбулись певні процеси, які в майбутньому дадуть покращення ситуації і в Америці, і у всьому світу, бо Америка має вплив на весь світ.
Тобто зараз теж до кращого все, що він робить? Чи зараз, можливо, ситуація погіршиться в світі, в Америці, зокрема в Україні? Як це відбуватиметься? Тому що зараз, як ми бачимо, не дуже добре впливає на світовий ринок фінансовий, зокрема.
Ну, перехід – це завжди важко, зміни – це завжди якісь є втрати є, щось руйнується старе, коли будується нове. Тобто, да, будуть певні проблеми, будуть певні реструктуризації, і це не пройде так гладко, як хотілося би. Але по-іншому неможливо це змінити, неможливо це перебудувати. Тобто, певна завжди от перед, як знаєте, темрява більш сильна перед тим, як починає підніматись сонце. Ось це щось схоже.
Дуже хотілося б, звісно, щоб це сонце нарешті вийшло і хоча б в нас, тому що дійсно дуже-дуже цього хочеться, дуже на це заслуговуємо. Давайте зараз хочеться розібратись також з планами ворога. Бачимо, що зараз навпаки відбувається певне наростання і в плані обстрілів, і наступів. Зараз основною ціллю ворога, що є, це на найближчий час?
Були і є цілі ворога, тобто цілі армії нашого ворога — це захватити певні території. З самого початку, які вони собі поставили цілі, вони таких цілей і дотримуються, і для них неважливі методи, або вони не рахують людей. У них така стратегія: бачу ціль, не бачу перешкод. Тобто за будь-яких умов, будь-якими жертвами ми маємо прийти, от така впертість і цілеспрямованість, мабуть, в такому негативному сенсі цього слова. От будь-що ми маємо отримати те, що ми запланували. І зараз вони намагаються це і в перемовинах, якби отримати цей шматок свій. І також на полі бою відбувається те ж саме. Звісно, через перемовини, бо вони хочуть отримати і Харківську область, і Донецьку повністю, і Одеську область. Це їх ціль, це їх план. Ну, це якби те, що от мені показали, як мінімум. І вони в перемовинах намагаються це, щоб їм це віддали. Ну, звісно, це неможливо. І на полі бою вони також будуть це продавлювати, намагатись це зробити. І вплинути на них на даний момент може лише зовнішній фактор, такий як Китай, який дійсно має таку силу, щоб їх зупинити, хоча б на тому моменті, де зараз вони знаходяться. Бо в перемовинах точно не вдасться домовитися, щоб вони щось віддали. Вони ніколи на це не підуть. Ну, з тих територій, які вони вже окупували. Тому, да, будемо сподіватися, що якось зараз втрутяться якісь зовнішні фактори, щоб зупинити це, і ну, ми могли якось дойти до миру, який вони насправді не дуже вони і замотивовані, як ми бачимо, в тому, щоб цей мир був, щоб домовлятись про мир, бо їм це не потрібно. Їм потрібна оця ціль, вони поставили, все, ми будемо пробивати цю ціль. Мир – це вже таке, їм не важливо. І у них є плани ще стосовно цих територій, їх цікавлять не лише там корисні копалини, про які зараз всі говорять, у них є ще стратегічні цілі, які частково пов'язані з тим, щоб зробити з цієї території певну таку як буферну зону, яка б захищала територію Росії з цього боку. І вони хочуть, ну, для них це такий стратегічний важливий об'єкт, скажімо так.
Чи має намір Китай на сьогоднішній день втручатися і дійсно впливати на Росію, щоб вони припинили наступальні операції, можливо, навіть пішли з певних українських територій?
Вони спостерігають зараз, іначе у них також є якась певна стратегія, і вони очікують певного моменту. Там пов'язана ще Америка якось в цих політичних іграх, і вони очікують певний момент, коли їм треба буде зробити оце, внести своє слово, сказати. Поки що вони мовчать, бо вони чекають певного моменту, не знаю поки що в чому це проявляється, якого саме моменту чекають, але вони розуміють, що вони хочуть, і в певний момент вони скажуть своє слово.
Просто так боляче від того, що стільки часу проходить, якою ціною дається цей час для України.
Так.
Хочеться, щоб нарешті відкрив очі, допоміг, якщо має можливість це зробити.
Так. Так, наша ціль – це максимально зберегти ну, наш народ, людей і розуміти, що Україна – це перш за все люди. І, ну, звісно, території також важливі, бо де будуть жити люди, якщо не будуть території. Але все одно, перш за все, це люди, і ми не маємо, не треба, щоб ми ставали на такий самий шлях, як Росія, коли ми не рахуємо людей, головне там якісь цілі. Тому, перш за все, важливо люди і важливо і ті люди, які знаходяться зараз на бойовій лінії, і ті люди, які зараз там виїжджають з України, а хтось хоче повернутись. Тобто важливо, щоб ми якось підтримували оцю і відчували єдність нашу, навіть якщо люди розкидані по світу зараз. І важливо, щоб влада, та, яка зараз, або яка, можливо, потім буде, вона це культивувала, оцей дух об'єднаності, щоб це було. От гарний приклад в цьому плані – це Ізраїль, і це люди, які от належать до цього народу, у них є це. І от нам треба повчитись у них не лише військовому досвіду, але й от саме такому духу єдності національному.
Зараз ви казали про цілі ворога. Якщо Китай поки що притримується паузи деякої, не впливає, то якими будуть результати ворога? Чи вдасться йому досягти своїх цілей, чи поки що не вдасться реалізувати це?
Поки що не буде значних змін на лінії фронту. Ну, щось там десь буде просуватись в один бік, в інший, але значних змін поки що не буде. Зараз така як ситуація як підвішена, да, у просторі, і як наче зараз певний вирішальний момент, як далі будуть розгортатись ці події. Тобто ми знаходимося зараз на такому як перепутті, в тій точці, в якій зараз визначається, як далі це буде розвиватись, але найближчим часом так не буде якогось там прям дуже сильного просування.
Хочеться вірити в те, що і надалі теж не буде цього, щоб навпаки ворог тільки відступав і відступав з українських територій, але чекаємо поки що.
Зараз от ще йде інформація, що можливо буде якийсь такий крок дуже агресивний з боку ворога, після якого якраз втрутиться там і Китай, і, можливо, відреагують якось інші країни. Тобто, можливо, таке щось буде. Ну, це скоріш навіть не захват території, а можливо, застосування якоїсь зброї або, можливо, потрапляння кудись ракет, ну, у місця, де багато цивільних. Ну, як і буде якась така подія, яка вже спровокує більш активне втручання інших країн в цю ситуацію.
Давайте зараз також нещодавно в коментарях знайшла питання від людей, як зрозуміти, що на тобі є порча. Чи є якісь ознаки цього, як ідентифікувати, що є певний сторонній вплив на тебе, на твоє життя?
Угу. Ну, насправді, патогенні енергії, як це ще називається, порчі, прокльони, це можуть бути певні сутності, які до нас під'єднуються на енергетичному плані і живляться нашою енергією. Ну, якщо говорити саме от про термін порча, да, це більше як певний енергетичний стан, в який людина потрапляє за певних обставин. Не завжди це через вплив іншої людини, це може бути просто якісь життєві обставини, і людина, реагуючи певним чином на події в житті, вона понижує свої вібрації, понижує частоту. Ми всі якби вібруємо на певній частоті, і коли ця частота понижується, то ми потрапляємо, ну, ми це називаємо депресія, апатія, от такий стан дуже такий розгублений. Людина як наче сама не своя, вона постійно без причини відчуває тривожність, страх, вона не розуміє, що їй потрібно робити, що не потрібно.
Які у неї цілі в житті, тобто в такому стані людина знаходиться. І це на енергетичному плані виглядає як певне коло, з якого людина не може вийти, енергетичне коло, з якого вона не може вийти. І людина якби сама себе поміщає в це коло, навіть якщо є вплив зовнішній іншої людини, але без згоди це не відбудеться. Тобто, якщо я не погоджуюсь, то мені ніхто не зможе там зробити якусь порчу чи ще щось. Тому це часто відбувається, коли людина в такому стані, що вона у відчаї, коли якесь горе чи ще щось, і в такому стані людина несвідомо якби погоджується увійти в це коло такого настрою дуже депресивного, подавленого. І щоб вийти з цього стану, щоб вийти з цього кола, потрібно звернутися до потужного провідника, який розуміє, як влаштовані енергії, як можна розімкнути це коло і вивести людину звідти, не порушуючи законів енергії, щоб це було екологічно з точки зору тонкого світу. Також людина може і сама це зробити, але це дуже рідко буває, і це треба мати дуже сильний такий внутрішній потенціал енергії, який от в момент, коли йде таке подавлення, він може якби прокинутись, і людина сама якби зсередині може розірвати це коло. Тут може спрацювати якийсь фактор, знову ж таки, за допомогою якогось провідника, який надихнув пробудити цю енергію внутрішню, або людина прочитала якусь книгу, або там щось побачила, і щось, що спрацювало як такий детонатор, який пробудив цю енергію, і людина звільнилась. Але частіше людям важко це зробити самотужки, і люди звертаються до провідників, які якраз можуть це робити. І, до речі, от я якраз теж таким займаюсь, і є досвід в цьому, і зараз інших людей навчаю цьому, і кожна людина може цьому навчитись, просто треба знати ці закони енергії.
А чи є якісь ознаки, які дають розуміти, що так, оцей сторонній вплив на тебе, на твоє життя таки відбувається? Чи це в будь-якому разі будь-яка депресія, будь-який отакий розгублений стан вже свідчить про те, що є втручання? Поясніть, будь ласка.
Ну, тут багато є різновидів цього впливу. Тут треба спочатку зробити діагностику дійсно на тонкому плані, Що саме, або це якась сутність, яка приєдналась до людини, або це от те, що я розповідав, це коли просто як певний енергетичний стан, в який людина себе помістила. Або це пов'язано, можливо, з якимись клятвами, або це пов'язано з тим, що інша людина якось вплинула. Тобто тут треба діагностувати, розбиратись і потім вже працювати конкретно з цією причиною. Ну, не кожна депресія – це саме такий вплив, і інколи депресія – це навпаки певний такий перехідний етап між рівнями свідомості, розвитку людини, і коли людина переходить з одного рівня свідомості на інший, це часто може бути от такий стан важкий, неприємний емоційно, але потім людина, проживаючи цей перехід, вона якби отримує як новий такий подих свіжий. Це можна порівняти ще як з кокону народжується бабочка, як коли там вона їй там тісно, їй важко пробитись через цей кокон, але потім, коли вона вже пробилась, вона літає легко і красиво.
Тобто будь-яка людина, якщо зараз знаходиться там в стані, коли щось не щастить, в роботі, в стосунках, зі здоров'ям, суттєво погіршилась ситуація, вже слід, це вже ті симптоми, які спонукають до того, щоб звернутися до провідників, до наставників за допомогою, чи, можливо, якось намагатися впоратись самостійно?
Ну, те, про що ви говорите, це можуть бути, насправді людина може почуватися впевнено, відчувати силу, але просто у неї там щось трапилось по здоров'ю, як ви говорите, да, там по роботі, ще якісь труднощі. Це може бути просто певний етап в житті, який супроводжується от такими зовнішніми факторами. І людина може бути, ну, там, без якоїсь порчі чи втручання, але і вона просто проходить ці труднощі з піднятою головою, і все добре. Але якщо людина відчуває, що вона як наче сама не своя, як наче вона відчуває просто, що, ну, як кажуть, не в своїй тарілці, да, чи як наче не в зручному одягу, якщо так фізично говорити, як наче людина одягла дуже незручний одяг не свій, от прям таке відчуття, що хочеться просто як наче вийти з цього як стану, з цього тіла. У людей часто можуть бути такі суїцидальні думки якісь. Не з того боку, що людині хочеться припинити життя, просто їй хочеться вийти з цього стану. Вона відчуває, що цей стан як наче чужорідний, як це не її стан. От тоді вже треба звернути увагу.
Дуже дякую. І я просто розумію, ви стан, коли описували, розумію, що зараз в стані в такому депресивному, коли не розумієш, що робити, знаходиться більша частина українців. Саме тому ми зараз поглиблювались в це питання, бо хочеться максимально допомогти кожному, щоб кожен міг вчасно ідентифікувати і отримати належну допомогу, поки ще є можливість щось змінити. Тому все в наших руках, слідкуйте за собою, за змінами свого здоров'я, за змінами в своєму житті і вчасно звертайтесь по допомогу.
Якщо можна, трохи додам з приводу, да, українців. Просто якраз зараз те, що ми говорили на початку, Україна проходить оцей етап виходу на новий рівень свідомості. Це такий наш суспільний глобальний перехід. І тому ми можемо відчувати ще такий стан, не тому, що там якась порча чи ще щось, а тому, що нам треба залишити минуле, залишити те, до чого ми звикли, і бути відкритими до нового, до нових подій, які далі будуть розгортатись. І це завжди нелегко. Тому, да, я бажаю всім, щоб цей перехід був максимально таким екологічним, максимально, щоб ми його пройшли з позитивними думками, щоб ми не впадали в отакі стани, які потім призводять до цього кола, <laughs> про яке я говорив. От, щоб ми це пройшли, і тут важливо любов і прийняття. Ось два таких моменти, тобто в любові і прийнятті проходити ті ситуації, які нас очікують.
Я дуже дякую вам, Ярославе, за сьогоднішнє наше спілкування. Дякую за ці поради, дякую за попередження. Дуже хочеться дійсно, щоб ці хороші речі, про які ви говорили, стались якомога швидше. Але я так розумію, що все це взаємопов'язано, ці наші внутрішні зміни якраз напряму залежать від того, як швидко відбуватимуться глобальні зміни в самій країні. Тому треба діяти вже сьогодні, не відкладати і починати з себе. Зараз також хочу нагадати вам, любі глядачі, про те, що у Ярослава теж є соцмережі, посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, можете натискати на дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски. Лишайте коментарі, якщо у вас виникли питання до Ярослава, будь ласка, теж їх прописуйте нижче під цим відео. І найголовніше, бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.
Дякую, Альона, дякую, друзі, до побачення.